На Черкащині у п'ятницю двадцятого червня збільшиться баричний градієнт, що призведе до небезпечних поривів вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Тож уникайте перебування поблизу високих дерев, рекламних щитів, під лініями електропередач та висотними будівлями. Істотних опадів не чекаємо. Температура вночі дев'ять-чотирнадцять градусів, вдень шістнадцять-двадцять один градус. У вихідні Черкащина зануриться в осінню холоднечу. Переважатиме нестійка, похмура, вітряна із невеликими дощами погода. Температура вночі дев'ять-чотирнадцять градусів, а вдень не вище чотирнадцяти-дев'ятнадцяти градусів. За попередніми модельними оцінками, на повернення літнього погодного комфорту розраховуємо із двадцять третього червня.